Якщо ви знаходитесь за кордоном і вам необхідно легалізуватися, ви можете зробити візу дистанційно собі та дитині, передавши документи новою поштою чи перевізником в Україну. Команда візового центру «Візарт» допоможе вам в оформленні усіх необхідних документів.
Для оформлення візи вам необхідно закордонний паспорт, український паспорт, фото для візи, запрошення. Все решта за нами.
«Візарт» також пропонує зробити візу в Канаду, поки є така можливість. Ви можете звернутися за консультацією дистанційно або за номерами телефонів нуль дев'яносто шість сто п'ятдесят два сорок п'ять шістдесят, нуль шістдесят вісім шістсот двадцять чотири шістдесят шість сімдесят один та локально у місті Новояворівськ на другому поверсі автостанції, пройшовши в кінець коридору у офіс номер один. «Візарт» – швидко, надійно та зручно.